Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Китай запровадить обмеження на експорт безпілотників та обладнання для виробництва дронів з метою посилення нацбезпеки на тлі війни в Україні та санкцій США. Нові правила набудуть чинності 1 вересня 2023 року. Вони повністю заборонять експорт безпілотних літальних апаратів для військових цілей, а також обмежують поставки в інші країни дронів, які відповідають певним критеріям. Зокрема, йдеться про БПЛА, які можуть літати за межами прямої видимості і оператора і мають вагу від 4 кілограмів або максимальну злітну масу від 7 кілограмів. Крім того, Китай обмежить експорт дронів, здатних перебувати в повітрі від 30 хвилин і скидати вантаж. Обмеження також торкнуться безпілотників з лазерним далекомірами та мультиспектральними та інфрачервоними камерами. Для продажу таких дронів за кордон експортер має отримати від уряду Китаю відповідну ліцензію. Навіть якщо БПЛА не відповідають жодному з перерахованих вище параметрів, їхній експорт теж може бути заборонений. Поставки будуть обмежені, якщо продавець знає, що покупець має намір використовувати дрони у військових цілях. Під деякі із заборон потрапляють і дрони лінійки Mavic 3 або Matrix від виробника DJI. Їх часто застосовують на фронті як Збройні сили України, так і російські окупанти. На думку фахових експертів, поки що зарано говорити про те, які саме дрони і комплектуючі потраплять під заборону і як це відіб'ється на спроможностях Збройних сил України. Попри це, потужні благодійні фонди, які опікуються допомогою фронту, вже відкривають значні збори, аби встигнути замовити і отримати великі партії безпілотників китайського виробництва до 1 вересня. Про ситуацію говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Валерію, дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, що на сьогодні достеменно відомо про обмеження Китаю на експорт безпілотників та обладнання для їх виробництва? І які прогнози можна зробити щодо впливу цих обмежень на обороноспроможність України?
По-перше, я хотів би погодитися з іншими експертами, котрі висловлювалися на цю тему. Справа в тому, що зараз не можна сказати про фінальні технічні характеристики того обладнання, що буде обмежуватися щодо експорту. І мова йде не про обмеження, а про додаткове документальне оформлення експорту таких технологій. Наразі є перелік технологічних кодів і характеристик, котрі підпадають під певну класифікацію, і під це можна накласти певний модельний ряд дронів, котрі вже існують. Але говорити про те, що все пропало, не можна. Це перше. По-перше, тому що ще достеменно невідомо, як саме буде відбуватися та історія. А по-друге, обладнання, що зараз проговорюється, це не заборона на експорт, це формування додаткового експортного контролю для отримання дозволу на експорт кожної окремої партії. З нашого досвіду ми це вже проходили. Після 2014 року ми отримували ліцензії на експорт такого типу технологій, отримували дозволи, і це дійсно питання, пов'язане з використанням безпеки. Не секрет, що Китай не хоче, щоб дрони, котрі вони виробляють, використовувалися для бойових дій. Але ми всі знаємо, що це дуже слушний інструмент. Тож ми маємо почекати трошки більше. З перспектив і прогнозів можна на 100% сказати, що у світовому форматі, але не лише в Україні, буде дефіцит. Отримання експортної ліцензії займає від 2 до 4 місяців. І це означає, що після 1 вересня може створитися геп у постачанні строком на 2 місяці і, можливо, навіть більше через велику кількість партій такого обладнання і просто перевантаження державних установ, котрі будуть займатися виданням дозволів. Тож ми можемо очікувати підняття цін на глобальному ринку, і ми можемо так само очікувати, що пропозицій буде недостатньо для задоволення попиту, хоча попит не задоволений прямо зараз.
Скажіть, будь ласка, щодо зростання цін на світовому ринку на цю техніку, як ви вважаєте, яким воно може бути у відсотковому відношенні?
На такі моделі дронів з тепловізорним обладнанням зростання ціни може сягнути 30, 70 і навіть до 100%, тобто дрони можуть стати вдвічі дорожчими. Це якщо ми говоримо про дрони, обладнані тепловізорами. Якщо ж ми говоримо про дрони звичайних характеристик з денними камерами, навіть з довгим режимом польоту на кшталт Mavic 3, то тут можна очікувати зростання ціни на 10, 20 до 30%. А деякі дрони в ціні не піднімуться взагалі.
З огляду на те, що ви зараз сказали, як ви вважаєте, чи вправно зараз працюють великі українські фонди, які відкривають досить потужні збори і намагаються до 1 вересня закупити якомога більші партії безпілотників?
Я б хотів, щоб тут було два приклади. По-перше, велика подяка фондам, що так роблять, але це не ознака того, що потрібно робити це якось одноразово чи якось ще. Нам потрібні всі дрони світу, і я не буду зупинятися наголошувати на цьому. Справа в тому, що дронів, котрі нам потрібні, вони вираховуються в сотнях, тисячах та мільйонах одиниць, насправді, якщо ми говоримо про повноцінну нашу потребу. І такої кількості в світі нема, тож нам потрібно купляти і доставати абсолютно все, що можливе. Якщо ж ми говоримо про другий дзвіночок, котрий важливо опанувати і правильно розшифрувати, і зробити висновки з цього, це те, що залежність від зовнішніх постачань – це є залежність, це є зоною ризику, і нам потрібно акцентувати всю нашу увагу в середньо- та довгостроковій перспективі на формування виробничих ліній по зборці такого обладнання тут, всередині України, або поряд з територією України, на території країн НАТО, але руками українських інженерів і руками українських компаній. Це єдине, що може в довгостроковій перспективі дійсно допомогти нам не залежати від таких новин, навіть якщо вони виявляться неризикованими. Але тим не менш, працювати над власним виробництвом потрібно.
Ми більш детально згодом з вами поговоримо про власне виробництво і його перспективи, але поки що хотіла б запитати, як ви вважаєте, чи діятимуть обмеження однаково для всіх країн щодо експорту китайської продукції, зокрема для України і для Росії?
На жаль, в мене тут є специфічний коментар. Справа в тому, що, по-перше, Китай намагається бути нейтральним, і правила, коли вони озвучуються, вони озвучуються одночасно для всіх. Тобто на верхньорівневому рівні, на високому рівні прийняття рішень, а обмеження вони стосуються абсолютно всіх користувачів, без різниці, куди експортується чи не експортується це обладнання. Але коли ми говоримо про ситуацію з українським кордоном, то постачати обладнання, а саме дрони, найважче саме нам. І такі рішення, вони можуть бути більш негативно саме для наших процесів. Навіть незважаючи на той факт, що дронів в Україні більше, що ми більш вправно з ними працюємо, що в нас процеси закупівлі, пошуку такого обладнання, вони побудовані краще, той факт, що між північним кордоном Китаю та болотами є певна розмитість кордонів і є можливість неофіційного проходження таких вантажів, це факт, і його не можна відмітати в сторону. Плюс є відверто країни, котрі допомагають обходити санкції на кшталт Білорусі чи інших країн наших окупантів. Тож ми зараз можемо говорити, що Є ризики того, що санкції і конкретно ці обмеження окупантам буде обходити легше, навіть якщо китайська влада однаково всім вдає вказівку проходити перевірки всім однаково. Але маємо, що маємо.
А чи є нам, Україні, на кого спиратися у цьому питанні, щоб все ж таки не відставати від Російської Федерації? Чи є сьогодні України альтернативні Китаю джерела для закупівлі дронів і комплектуючих? На виробництво яких країн варто звернути увагу?
Я б зараз сказав, по-перше, не про відставати, а тримати лідерство, бо Україна попереду. І з точки зору використання дронів, і з точки зору закупівлі обладнання, і з точки зору його виробництва. Україна сильно попереду, ми не знімаємо помпезні ролики, тому що не на часі, але зараз ми можемо чітко сказати, що кількість виробництва і виробничих потужностей в Україні, вона більша, ніж Україна-окупанта. І це лідерство нам потрібно тримати. І нам потрібно тримати відрив, котрий наразі існує. Як би важко нам не було, нам потрібно дійсно завжди шукати альтернативні для вирішення такого питання рішення. Тож, нам потрібні інші джерела постачання не для того, щоб замінити, а для того, щоб доповнити і не залежати на 100% від певних виробників. Нам потрібно звертатися до таких країн, як Сінгапур, як потрібно звертатися до таких країн, як В'єтнам. Нам потрібно звертатися до найближчих наших союзників, це Сполучені Штати Америки, це Німеччина, для того, щоб шукати обладнання. І я б тут робив би акцент не про пошуки готових одиниць для обладнання. Я б говорив про можливість створення виробничих лінійок, максимально його масштабування. Умовно, не просити про дрони, а просити про станок для створення таких дронів, як би це жартівливо не звучало. Але нам потрібно більше уваги приділяти нашим союзникам, Сполученим Штатам, Німеччині, Великобританії, Франції. Дрони є, і нам потрібні всі дрони світу.
Давайте продовжимо цю тему. Вчора міністр оборони України Олексій Резніков показав модель FPV-дрона, що офіційно стала в експлуатацію у Збройних силах України. Це вже 10-та модель безпілотника, прийнята на озброєння в українській армії. Нагадаю, за 15 місяців роботи Міноборони прийняло на озброєння понад 30 моделей БПЛА різних типів. FPV-дрон збирається в Україні, але переважно з іноземних компонентів. Міноборони прагне на наступному рівні виробляти основні комплектуючі в Україні. Ну і от, власне, те, про що ви вже неодноразово згадали, на вашу думку, ми де зараз знаходимося від самостійного виробництва комплектуючих і досягнення тих об'ємів виробництва, про які ви згадали, всі дрони світу?
Наразі, якщо ми подивимося на той дрон, що знаходиться в руках, то ми побачимо, що він складається з великої кількості різних компонентів. Ці компоненти, вони одночасно є і достатньо простими, але одночасно це є різними елементами виробничих лінійок. Ми можемо робити корпуси, але потрібно ще робити і камери, і підвіси, і батареї, і печатати плати керування, працювати з моторами. І все це в комплексі сформує дрон. Без якогось окремого елементу, на кшталт там системи радіозв'язку, дрон не працює. Тож, якщо ми говоримо про максимальну локалізацію виробничих лінійок, то потрібно думати не в контексті окремої моделі дрона, а в контексті окремих виробництв, типів технологій, що в цьому дроні використовуються. І нам потрібно власне виробництво камер, котре буде працювати одразу там на 40 виробників дронів. Нам потрібно 3, 4, 5 компаній, що займаються виготовленням батарей, щоб вони могли задовольняти попит українських виробників дронів. Нам так само потрібні компанії, що займаються виготовленням плат. І спеціалізація такого виробничого комплексу, формування окремих виробничих лінійок, вона має існувати не лише на рівні окремих виробників дронів, вона має існувати на рівні кластерів. І лише це формує конкурентний ринок, котрий дозволить новим компаніям, котрі збирають дрони з максимального рівня українських комплектуючих, з'являтися просто ось так. І саме для такого рішення нам потрібно кожну окрему лінійку виробничих потужностей, логістичний ланцюжок чи виробничий ланцюжок відтворювати тут, всередині країни. Ми дуже близькі в напрямку харду, тобто корпуси, композитні матеріали, матеріали і корпуси для дронів літакового типу. Вони вже виготовляються в Україні, виготовляються масово. Системи радіозв'язку, вони так само починають виготовлятися в Україні. Камери, тут є геп, нам потрібно більше і якісніше працювати над цим напрямком. Батареї, вони працюють, вони вже виготовляються, складаються з певних ячеїк, збираються для того, щоб використовуватися на дронах. Такі ланцюжки, вони вже є, і їх потрібно масштабувати. Але якщо казати про всі дрони світу, то на створення такої екосистеми, технологій, що дозволяють створювати робототехніку в рамках однієї країни, а ще й в умовах війни, це челендж. І навіть те, що ми вже зробили за 10 років війни, і особливо за останні 1,5 роки, це чудо, на котрі в інших країн виходить 30 років. Те, що ми робимо зараз, це швидше за світ в 20 разів. Тож нам просто потрібно не збавляти темпи.
Пане Валерію, дуже дякую вам за діалог, за відповіді на мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.